Так, ну що, привіт, дівчата. Я, е, у мене такий лук of the day легкий. Casual. Я лечу сейчас до стоматолога, до ортодонта. Закрывать вопрос уже я хочу с брекетами. Ой. Вот так. Все, собираюсь, лечу, опаздую, тривога. Це діти не в школу, не в садик, нікуди. Ну от представте, ой, зарядку забула. Ну от представте, що делают. Це ж спеціально кошмарять паскуди тими дронами, щоб їм в сраки ті дрони позасовувати. Да и все. Так, я ничего не забыла. Тут одеваю свою Adidas Samba. Кажуть, що вони вже не модні. Ну, знаєте, модні, не модні, надо ще попісити трошки. Я даже не красилась, девочки, нема настроєння. Я як маленька девочка після походу к стоматологу мені дарять игрушку. Кажуть: "Вибирай, Машенька, игрушечку, яку ти хо- хочеш". Я ходжу в клініку Мама Дентіст, ну, ми всі ходимо всією сім'єю. Значить, на наступний місяць в мене зна- зняття брекетів. Але за цей місяць я маю м, вирішити питання з імплантологом. Тому що мені треба робити імплантацію зубов, яких у мене немає. Зуби, которых нет. Вот. І для того, щоб знімати э, брекети, надо, м, короче, не хочу вот это рассказывать, ну, короче, надо что? Надо Димину почку продавать. Вот все, что я хочу вам сказать. Понимаете? Надо продавать Димину почку. Сегодня ему просто скажу, чтобы готовился. Хорошо, він не куре, не п'є. Просто що. А. <laughs> Я шучу, конечно, но зубы — это очень дорогое удовольствие. Поэтому, якщо у вас є діти, з маличку бережіть зуби, коли казали молочне, обов'язково, щоб молочні були здорові, тому що е, здоров'я молочних зубов впливає на потім уже основні. На що наїхала? Вот. Э, короче, натянули, все уже лучше сделать, к сожалению, нельзя, потому что трещина в челюсти. Е, чого в мене тріщина в челюсті? Слухайте, ви не чуєте, як у мене хрускає? Вона буває западає, мені треба. Коли почалася тільки повномасштабна ця війна, гепало-гупало, е, ми е, їхали по дорозі і дуже низько летіли е, истребители. А тоді це перші дні, ти понять не можеш, чи це наші истребители, чи це не наші, це чи що це, чи куди це. І в мене стався приступ страху. Що таке приступ страху, вже ми потім вам Сказали. Е, значить, приступ страха. Е, у мене зціпило сильно зуби і оніміли ноги повністю. Тобто я ног взагалі не відчувала. І зціпила челюсть. Я так зціпила челюсть, що в мене тріснув здоровий зуб корінь. І е, через оце, то, що зціпило зуби, у мене отут з'явилася тріщина з лівої сторони. Ай, типу, короче, и надо было ставить шину. Ну, чтобы ставить шину, надо снять брекеты. В общем, а чтобы снять брекеты, надо уже сделать имплантацию. Понимаете? <laughs> То есть, короче, одне тягне за собою друге, третє, п'яте, десяте, і по итогу, що ми имеем? Мы имеем то, що э, зубы до конца мы выровнять не можем, потому что мы не можем давать сильную нагрузку, э, челюсть сломана, вот, трещина. Понимаете? Э, Но это все одно лучше набагато, чим в мене було. Ну, на жаль, ви не бачили, що у мене було. Там такі просто забори страшні. Это все равно лучше, чем было. Плюс, э, если имплантацию сделать, це вообще буде оце я хрускаю постійно челюсть западаю. Лучше, чем было. Все. Все, что я хочу сказать. Мне нравится. Лучше, чем было. И ще, дай бог, ставить зубы, так вообще буду красавица. Красивая. Все, ребята, сейчас заеду до мужа на работу, может, меня угостит каким-то Макдональдсом, там K F C, что-то типа такого. Уже час обедать, хотя я зуб на зуб не попадаю. Бо мені ліпили там всякі штуки. Короче, таке, все.
Я приехала домой, я примчалась домой, быстро перекусить и ехать на почту отправить подарок Диминому папе, бо у него завтра день народження. Поэтому надо срочно сделать дело. А без еды никуда. Я пока не поим, я нормально себя чувствовать не буду. Такий сырок вкусный. Извините, что у мене такой разговорчик, потому що я... Мені натягнули ці дуги, мені тяжко говорити. І жевать тяжко. Но ничего. Это мы переживем. Сейчас я Галику картошку грію. Випада. М. Короче, э, ми заказали сумку якісну, кожану, шикарна итальянская кожа. Качество просто нереальное. М.
Я не знаю. Якість просто бомбічна. Українська фабрика. Так. Я в таком восторге нахожусь. Я вже думаю, що і Дімі треба буде таке заказати. М. Сейчас я вам покажу. Доїм. Скільки дітей у стоматолога? Маленькі, менші Вови. Вже дітей зубів нема. М. Як я люблю їсти. М? О, якщо б ще хтось готовив постійно. М. Было бы вообще. И сейчас приду, наверное, суп зварю. Какие-то суп надо? Котів так і нема. Угу. М. Градік, де їсти? З'їв, з'їв багет, поки мене не було. А йому не можна таке жрати. А він же ж сам собі не нагріє в житті. Київ, пробки, тривога опять. Робиться чорті що. В садик сьогодні дитина в одинадцять часов попала. Нормально вообще? Бо тривога була. Нормально? Вова, а Градик вообще в школу уже не пошел. А какой смысл? Пока до той школи дойде, вже уроки кончаться. Отак ми і живемо.
Трохи там відписуються. Не успіли підписатися, вже відписуйтесь, відписуйтесь. А ні, подивіться, як ми живемо. Даже при війні лучше вас живемо. Отак. Понятно? Все, вибачте, що я чавкаю. Это мукбанг. Это просто мукбанг был.
Прийшла на почту, зараз буду оглядати посилку. Це мені на І К Т віддали. Синус закритий рот. Е, я хочу подивитися її.
Давай.
А ви мені зможете її від... А, вона наклейка.
Підходьте, попробуємо.
Угу.
Доброго дня.
сто гривень
Добрий день.
Е, п'ятнадцять нуль шість і дев'яносто двадцять три.
бонус.
дев'яносто двадцять три. Луценко Руслан і від Руслан. Мгм.
Мгм.
Зараз.
Божечки, як я наїлася. Сейчас я заведу машину, бо ж їду на почту. Сейчас покажу вам. Значит, пардон. Вітторіо Софіно. Це батьку таку теж куплю. Обязательно своєму на день народження. Так, дали ось такий сертифікат. Такая вот, ну, обычный пакетик такой. Посмотрите на эту сумку. Просто посмотрите, это натуральная кожа. Посмотрите, какая хорошая, качественная кожа. Тут хорошая, посмотрите. Ой, пахнет хорошо. Ручка тоже кожаная, с такой, видите, типа этой. Ну, вы поняли.
Ззаді отакий замочок. Дивіться, тут красне все. Якість шкіри, я вам говорю, просто топ. Сейчас. Здесь вот идет на двух магнитиках по бокам. Это их бренд. Здесь открываешь тоже хороший такой, бачите, замочек. Так, и основное отделение вот так открывается. И тут, значит, есть такий карманчик открывается. И вот такий запасний. Ну, може, надо было якийсь долар положить, да, наверное? І ще вот такая ключница. Смотрите. Да, це ключница чи що це? С натуральной кожи. Кожа просто великолепная. Мякусенькая. Обалденная. Сумка просто нереальная. Девочки, кто кому планирует, за я, ну, якість видно, что якість, конечно, хорошая. Мне очень нравится. Очень прям. Он хотел именно вот таку на запах, оце, щоб було не на замочках. Поэтому вот такая шикарная сумочка. Ладно, все, поехала на почту, потому что меньше трындеть надо языком своим.
Короче, ми йдемо шукати котів. У мене душа просто не на місці. Я не можу успокоїтися. Хай покаже мені, де він її бачив.
Що не бачиш, що твої макарони з'їв?
Це їла Боня макарони. Це не їли вони. Щось з ними случилося.
Так вона до води пішла.
Я не знаю.
Це я на воду.
Наливала і води, і молока, і все наливала. Я не знаю, де вони ділися. А де ти говорив, що ти рижого бачив кота?
Ого, вижила ж сам.
Котята, ти казав, що. Що ти знаєш, де котята?
Я казав, що я бачив їх, її з котятами, і аж там вверху, я там ходив.
Де ти бачив із кота? Вверху?
Я кожен день.
Вчора були вони?
Ні. Я там за чотири дні хожу. Три.
Ой, блядь. Я не знаю, де вони могли дітися. Тут кругом собаки бігають. Зараз я покажу.
Бачите, тут получается поле. Що?
І собаки.
І собаки, які хочеш. Кс-кс-кс-кс. Ну, яким образом вона вийшла з двора? Ну, вона ладно, а малі де могли, могли діться? Ой, блядь. Не знала баба клопоту. Зараз підемо шукати.
Я тобі дам пшикати одне в нос, дам друге, не таблетку.
А?
Якщо це хтось зробив з сусідів, якщо вдруг хтось це зробив, я вам говорю, это очень большой грех собі на душу взяли, що їх даже вивезли. Коли я вже взяла на себе відповідальність за ними смотреть,
Хата не
в котельні би вони жили. Ну, вони б їх би роздали, а,
Ну, достатньо.
а кицька би в котельні жила. Ой, ребята, это такая неприятная ситуация с цими котами. Це моя боль сейчас. Така боль, що даже мій чоловік сказав, я прийду, я піду пошукаю. Бо він бачить, як я нервничаю. Ой, а в чому це я? Ну в чому це я, Боже? Це попшикалась від комарів. Вадя каже, надо ті ці коти. А як не надо? А як не надо? Ой. Це дядька вряд ли знає.
Нет, нет.
Це строители, може, знає. Де ти її бачив? Де? Щас дійдемо. Та що вона в піску спала?
Нет, там там.
Де?
Вот, за ту За дерево, бачиш, там.
За... А як ти туди ходив чи що?
Ні, ну я просто все, вона бачу впала.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Може, стрибанов спитати?
Нет, ну не надо.
Що, ма?
Питай.
Чого?
Потому що.
Ну чого не питав?
Та не буду нікого питати, котів потеряла, які у нас на вулиці жили. У нас на вулиці потеряли котів даже.
Ну не потеряв, що то случилось, вони хто-то їй, вона кричала ночью.
Ну, каждый день кричав.
Кс-кс-кс-кс-кс. Ні, нема.
Ну, буду я
Ой, це бессмысленно.
Там є дорожка, конечно.
Це бессмысленно, потому що що її нема, то її вже нема. Ой, просто де діти малі ділись. От удивительно, да? Если вона з'їла птенцов, її дітей з'їла якась собака. Хай Бог милує.
Я думаю, що вона в кінці.
Я не думаю. Я якраз вискочила, коли вона їх жрала і тікала з ними. Ну, у нас було гніздо. Ах.
Гарно.
Кс-кс-кс. Та то була не вона, Градік, то був той чорний її хахаль. Ах. Ладно. Не хочу говорити.
Ну, значить, це.
Може, вона бред.
Та я ти не поняв, тут кожен з дванадцяти часов тут собаки ходять тут.
Чи...
Ну, просто тут вони ходять.
А, мені казав Діма наш.
Ну, воно все, воно часов дванадцять. Я б якось виходив ночі.
Оцей Діма, що на Теслі, мені казав, що тут собаки ходять.
Я сюди часов, я якось вийшов дванадцять, я
Короче, йдемо домой, потому що бессмысленно. Бессмысленно лазить.